Всіх вітаємо, компанія Тетріс-Пак. От як завжди показуємо наш скотч. Чомусь завжди знімали про 200 метрів. Дуже було мало відео про 300 метрів, як вони виглядають з реальним метражом. Зараз от вам покажемо. Відкриємо один ящичок. 300 реальних метрів, 40 мікрон. В діаметрі він у нас виходить 15 сантиметрів. І зараз перейдемо, кинемо його на ваги. Дивіться, ви одразу побачите, можете зрівняти зі своїм, тому що багато хто купує недомот. 550 грамів. Це реальні 300 метрів 40 мікрон. І можемо одразу його перевірити на клейкість. Ось давайте наклеїмо, подивимось, як він тягнеться, як він клеїться.
Цікаво.
Одразу покажемо, блін, не одірвеш. А дай. Вага десь 15-17 кілограмів.
А ну-ка.
Промотали один раз і піднімаємо. Бачите, нічого воно не відривається, все чітко. Навіть якщо його там покрутити. Коротше, все з ним нормально.
Це скотч капітальний.
Скотч дуже гарний, тим паче попереду зима. В кого на складах він зберігається, цей скотч може спокійно лежати там при мінус 10 і буде добре клеїтися.